Генерал поліції третього рангу. Команда мера міста була на місці вже там за годину після початку вторгнення в районі 5 тисяч записалось в 2,5 рази більше людей. Чиновники такого рангу не часто призивались. Зараз у мене звання підполковник. Четверта бригада Національної гвардії, бригада оперативного реагування, славнозвісний батальйон, третій батальйон оперативного реагування «Свобода».
В міліції у вас є звання?
Ну, в поліції я був генерал поліції, ну, є, мабуть, генерал поліції третього рангу. Та що розповідати за той період? Я тоді був начальник міліції, тодішньої міліції в Горлівці, тут недалеко, 10 кілометрів, навіть менше, мабуть. От, в Горлівці. І там же все не так розпочиналось. Тоді ж це було така, більш, як вони казали, зелені чоловічки, непомітні люди, ну таке. І більше там місцевих підряджали. Ось. Потім вже трохи пізніше Іловайськ там були. І знову ж таки вони повністю заперечували в то введення військ своїх, що вони там сепарам допомагали. Ну, той період був трохи інший. Ну, в Горлівці я став фактично за 2 тижні вже до всіх подій керівником. Я до цього працював в Кіровоградській області. Хоча сам, да, я з Горлівки всю життя, там поліцейську свою, міліцейську більшу частину там пропрацював на той час. Там вже ситуація трохи по-іншому розвивалась. Вона набула розвитку декілька тижнів. І не тільки в Горлівці, це було і події в Донецьку, в Харкові. Це ж все потрібно ув'язувати. Крим, ці події відразу. Все це потрібно ув'язувати, це такі звіння одного ланцюга. От, тому там все розвивалось. Ну, що так зайде, мабуть, ніхто не уявляв, але потроху-потроху події намагались створити якісь, як сказати, протидію вчиняти, але, ну, не вдалося, було, ну, на мою думку, ну, вже багато аналізували всі ці питання, так розсосереджено, не було якоїсь концентрації зусиль взагалі влади. Та, я думаю, ранок, як і для всіх, він розпочався з дзвонка, да, там хтось набрав близько 4 ранку, казали, що все почалося. Несподівано, ні, не стало. Ми ж про це говорили вже багато, я на той час заступником Віталія Володимировича Кличка був. Ми так десь вже чітко розуміли, що буде вторгнення, будуть активні бойові дії. Тому всі були готові, я думаю.
Заступником я став в жовтні, безпосередньо так, з цих питань безпеки, тероборони. Ну, якщо пам'ятаєте, було у нас і багато підготовчої роботи робилося з тероборони, і наради Віталій Володимирович проводив, в принципі, ще до початку дії закону нового про національний супротив. Ну, він не новий, який був прийнятий, який 1 січня 2022 року вступав. Розширяли тероборону, готували для цього матеріальну базу. Перевірки проводили всіх систем життєзабезпечення, якісь малювали сценарій розвиток подій, щоб, ну, на них реагувати. І деякі ті алгоритми, які виробили до цього, вони і застосовувались вже після повномасштабного вторгнення. Ну, якщо пам'ятаєте, так і збирали, були представники ж всіх багатьох рухів, політичних партій, збирали їх, ну, не всіх от вуличних рухів, збирали, спілкувались, виробляли засоби комунікації, як з ким будемо спілкуватись і яким чином, якщо розпочнеться війна. До початку вторгнення багато у нас було контактів з військовими, надавали допомогу. Це таки, знову ж таки, і до початку вторгнення ресурси, ну, особливо вже після вторгнення. Ну і допомагали розгортати бригаду територіальної оборони, от, яка фактично з нуля створилась, хоча раніше були там батальйони тероборони, але кількість збільшилась, і управління бригади збільшилось, приміщення потрібно. Да, по 112-ту, да, нашу київську. Ось, зброю допомогли. До речі, я дуже, дуже таке правильно було зроблено. Наскільки я знаю, це чи не одна бригада, де якої зброя була ще до початку вторгнення завезена там на склади до кімнат зберігання, що дало можливості з перших хвилин навіть там часів вторгнення озброювати особовий склад і тих, хто приходив до бригади тероборони записуватися. Очікування і розуміння було однозначно, що не буде так, як в 2014 році. Тут, ну, я можу сказати, враховуючи попередній той свій досвід і те, що вже потім пережили, все ж таки 8 років чітко дали зрозуміти всім, всій страні, всім людям, де правда і як потрібно діяти.
Та емоції, які емоції? Було дуже багато роботи. Команда мера міста була на місці вже там за годину після початку вторгнення. Віталій Володимирович наради проводив, всі заступники займалися своїми питаннями. Ми ж пам'ятаємо, як фактично там за тиждень, кажу, за добу, за дві куча вже виросла цих їжаків, барикад, якихось бетонні плити, техніка працювала, щось копали там на можливих напрямках, де всі ці йдуть. Ну, це Оболонь як приклад там. Але ж це ми розуміємо, що це не могло бути, ну, так, там, по щелчку, якщо зарані не планувалось. Ми зустрічалися з одним із заступників за кілька днів, чи за тиждень, чи збирали всіх керівників будівельних компаній міста Києва, які, а також таких фірм по производству бетонних конструкцій, з ними все це промовлялося. Все це було вже так трохи напрацьовано, ця ситуація. Ну, дійсно, можу сказати, кияни за перші кілька днів до бригади при штатній чисельності, там, я не пам'ятаю, щось плюс-мінус в районі 5 тисяч, записалось в 2,5 рази більше людей. Перші там 3-4 дні, зараз вже в Києві дві бригади, ну, як за законом воно було, тому, я думаю, в подальшому таке рішення і було прийнято зробити дві бригади, тому що дійсно багато людей. А потім через тиждень, да, почали вже люди, які оформляли добровольче формування територіальних громад, які, ну, фактично, деякі з них також відразу вступали в бій. Серйозний порив, я думаю, ворог дуже серйозно прорахувався. Ми з вами бачили ці автозаки в Ірпіні, які намагались там, і ОМОН этот кемеровський, який намагався приїхати чуть ли на другий день вже до Києва. Ну, це мені, я такий висновок роблю, що вони вже думали на другий, третій день вже займатися якимись там поліцейськими ділами. І я думаю, трохи їх призупинило, те, що побачили, як десятки тисяч людей отримують зброю і готові з цією зброєю захищати. Ну і не тільки Київ, там і в області ж це було таке масове явище. Я призвався, тобто це звільнення, так я ж як би залишився заступником, мобілізувався, написав заяву, щоб з мене цю бронь зняли, у мене там бронь була. От, я кілька там діб вирішували, як її знімати, тому що, я так розумію, чиновники такого рангу не часто призивались, <laughs> до воєнкома були проблеми. Да. Ну, Віталій Володимирович підтримав.
Віталій Володимирович, бачите ж, приїздив 31 грудня, поздравив киян, які тут воюють на Сході, які Київ підтримує, до речі, дуже сильно. Більше радості у кожного з нас пов'язане, я думаю, з родиною, з близькими. Але, ну, те, що так емоційно теж радує, це успіхи і Національної гвардії, і Збройних сил. Бачимо, що Україна, українці дали відсіч одне, ну, з найбільших, так, як ми вважали, там, яка вона, друга в світі армія, да? Ну, опустіть другу в світі армію, ну, це дуже всім подобається. І продовжувати опускати їх, заганяти під цей, що вони вже не знають, що далі робити. Є багато, звісно, і звісно, таких і поганих емоцій, на жаль, це війна. Ну, взагалі, Джека Лондона я, ну, як в дитинстві почав читати, зараз перечитую, це такий один з таких улюблених авторів історії України, Грушевського читаю. Всі бажають перемоги. І ми повинні бажати друг другу перемоги над ворогом. Найбільш, мабуть, це найбільш жорстока битва в історії України. Цієї славетної перемоги ми заслужили вже. Ну і щоб всі були здорові.